Перейдемо до треку об'єкта. Щоб переглянути трек об'єкту, потрібно вибрати об'єкт, колір, товщину лінії та період. На треці можна відобразити події, а саме зливи, прискорення, заправки, стоянки, зупинки. Також анотації – додаткова інформація про час та швидкість у момент кожної точки треку. Щоб відтворити трек, потрібно натиснути на кнопку «Відтворення пауза». Також для порівняння можна створити треки за різний період одного об'єкту та треки різних об'єктів. Давайте розберемо, яку інформацію ми бачимо про об'єкт на карті. При наведенні мишкою на об'єкт – відкриття картки докладних даних про нього. При натисканні на об'єкт – дублювання панелі статусів та кнопок швидкого построєння з вкладки «Моніторинг». При подвійному натисканні на об'єкт – відкриття додаткового вікна для стеження за конкретним об'єктом.